Меморіальну дошку трьом пілотам малої авіації Олегу Сухорукову, Ігорю Табанюку та його синові Денису відкрили на території Коломийського аеродрому. Колишній військовий пілот Олександр Мороков каже, пишається, що знав цих трьох льотчиків особисто.
Почалося літати, почалося це облаштування цього аеродрому. Це було запустіння, трава отака, і це було не порівняти з тим, що зараз є. Це його заслуга. І Оксана Григорівна і фінансувала, і підтримувала. Це все і решта. Це я кажу за, за Ігоря Петровича. Ті, хто пов'язані з авіацією, у них є, напевно, якийсь такий корінь, котрий нас сюди от збирає. Це найкращі люди, як на мене.
Покійний Ігор Табанюк відродив Коломийський аеродром, вкладав гроші та відкрив школу малої авіації. Його учень Віталій Лазарович розповідає, наставник, окрім технічних навиків керування літаком, навчив його любити небо та авіацію.
Я зараз, тобто навіть під час такого, такої важкої ситуації в державі, десь завожу свій літак, їжджу по полосі, підтримую е, візуальні навики.
Оксана Табанюк каже, організувати відкриття меморіальної дошки вирішила у другу річницю загибелі чоловіка. двадцять вісім учнів та друзі Ігоря Табанюка зараз служать у війську. Оксана Табанюк впевнена, що якби її чоловік був живим, то також би захищав Україну.
Я зрозуміла, що я, мабуть, за цілий рік нічого не зробила для нього, тому що він мріяв, ну, ясно, що аеродром розвивати і все остальне, це потім, після війни, це не, не наразі зараз. Ну, він мріяв дуже із музей. От я думаю, треба було, може, в музей. Чому ми зараз з Уляною почали це питання розглядати, щоб ми, може, продовжили справу, бо в нього дуже багато експонатів по льотній, по льотній справі.
Мрія Ігоря Табанюка про розвиток малої авіації на Коломийщині поки що залишається мрією.
Вони мечтали, що вони прославлять нашу Коломию і щоб цей аеродром був тільки, е, тільки для людей Коломиї. Тому він і не робив дзови, не робив всі ці, щоб люди розуміли, що не можна тут будувати, що не можна тут викупляти землю. Він ходив постійно і доказував це, що не можна це робити на авіаційній землі, тому що сертифікований, сертифікована полоса, сертифікований, ну, якби дозвіл є на польоти. І це була його мрія, щоб більше людей у нас могли сісти на літак і летіти за границю.
На відкриття меморіальної дошки пілотам завітали рідні та друзі загиблих льотчиків не тільки з Івано-Франківщини, а й зі Львівської та Закарпатської областей. Тепер планують відкривати такі пам'ятні знаки і у себе. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».